15-те засідання обласної ради мало відбуватись онлайн. Таке рішення голови Віктора Федорченка опубліковане на сайті облради 15 лютого. У тексті йдеться, що це рішення прийнято через рекомендації Сумської ОВА щодо обмеження проведення масових заходів та безпекову ситуацію в області з метою збереження життя і здоров'я депутатів обласної ради та працівників її виконавчого апарату. Втім, частина депутатів зібралась у сесійній залі. Журналістів туди не пустили працівники поліції. У прес-службі дали можливість слідкувати за засіданням онлайн поверхом нижче. Це рішення голова обласної ради Віктор Федорченко прокоментував так. А чому не дозволили журналістам бути присутніми тут на засіданні?
А ви ж там.
Та ми там були, але, по-перше, нічого не чутно, як і ваші депутати перейшли в залу. Ну, а по-друге, якщо всі все одно сиділи в залі, а нам не дозволили.
Тим паче вашим розпорядженням було зазначено, що дистанційно, тому що ракетна загроза, хоча дві повітряні тривоги були протягом всієї сесії обласної.
Ну, ми предупредили всіх депутатів, хто хоче, йдуть в підвал.
Так а все ж таки, чим ви заважали журналісти в залі?
Ну, ви ж сиділи, слухали. Я вам, в принципі, доповів усе те, що було.
Те посилання це куди заходить дистанційно.